Ой, а калькулятор?
А я не знаю.
Ладно, буду на руках считать.
На чому?
Ой, на руках, на телефоні.
Вона нога.
Це позвонимо мамі і тому що...
Ой-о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 й, ти шо? Ой.
Merry Christmas, I'm here Монхорт. Ну що, друзі? І, шановні глядачі, підписники, що, ми дочекалися цієї пори, коли у нас сніг. Та-да-дам! Як нам їхати на базар? Скажу так, з радістю, з посмішкою. Я так люблю сніг, ви навіть собі не уявляєте. Тому що, коли йде сніг, це означає, що в мене скоро день народження. двадцять четвертого грудня всі записали в блокнотики, буду чекати вашого привітаннячка. двадцять четвертого грудня мені виповнюється двадцять п'ять уже, представляєте? Я в шоці. <laughs> Я себе не почуваю на двадцять п'ять. Максимум років так на двадцять, знаєте. Ще маленька. Так, у нас ось Маріша уже ось вся в снігу, но по ній не видно. <laughs> Кошенята наші перший раз побачили сніг, вони у шоці. Ми самі в шоці, ми прокинулися. Я то прокидаюся, я зразу дивлюся у вікно. Я прокинулася, дивлюся у вікно, у нас погріб, погріб застелений, все застелене. Краса нереальна, я вам скажу. Ой, ви просто подивіться. <laughs> Ну, да, трішечки не прибрано, ми не встигли прибрати, блін. Ми думали отак сьогодні від'їздить на базар, бо ми ще сьогодні на базар будемо їздити, їхати. Ось через годинку. Зараз почекаю чоловіка, поки він там доуправляється. Там залишилося кинути сіна коровам і будемо вже збиратися. І потім поїдемо по зерно. Знайшли, де його купити, по п'ять гривень там ячмінь ми купимо тону, і по п'ять п'ятдесят пшеницю. Також візьмемо тону. Для цього нам треба буде звільнити тракторний прицеп. Ну і, звісно, ми поїдемо трактором, тому що хочемо так за хоча б за дві ходки зробити... Ой, нападало вже, дивіться. Нападало вже на камеру. Бо хочемо так двома ходками привезти ячмінь і потім уже пшеницю. Так сказати, влетить не в маленьку копієчку це зерно, скажу вам, але ми для цього кабана і вирощували, <clears throat> щоб він прокормив нас і прокормив наших маленьких міні-пігів і наших свинок. Ну що, чекаємо зараз чоловіка і збираємося на базар.
Ну що, друзі, вже їдемо на базар. Ой, шарфик зав'язала аж на три вузла, аж дихати важко.
Багажник открытый.
<laughs> Такий у нас краєвид дуже гарний. Да?
Да.
Такі от дерева, дуже класно. Не видно цієї осінньої хандри, оцього болота осіннього. Всяке таке. У мене зараз на руках ось ваги.
Вон багажник открытый.
Багажник відкритий. Вон наше м'яско лежить усе. Повезем. Так, закрили багажник. <laughs> Бо забули, напевно.
Так.
Ой. А калькулятор?
А я не знаю.
Ладно, буду на руках считать.
На чому?
Ой, на руках, на телефоні.
Вона на ногах.
<laughs>
Ой-ой-ой.
Господи, як завжди, поїдемо і щось забудемо. Ми учора на базар їздили, забули ножик і досточку. І пакети. <laughs> В цей раз взяли ножик, взяли пакети, взяли досточку. Е, ні, досточку не взяли. Ладно.
Там нічого різати.
Взяли резинові перчатки. Ну, ми їх і вчора теж брали. Е, забули уже, що ми, блін, що ми вже забули? Коротше, як завжди, щось забуваємо. Тільки їдеш і щось забуваємо, калькулятор забули, все забули. Ну, як завжди все. Важити, я думаю, треба буде придумати якийсь стульчик або, або столик.
Та в машині он роздвинем місто.
Або в машині он якийсь тазик приберемо. У нас саме швидше розходяться ребра, тому
Все, виключай, не этот, не.
<laughs> все, повернемося вже, як будемо на базарі, да? Да, бо дорога присипало снігом, їдемо дуже обережно.
Конечно.
Все тоді, тікаємо.
Ой, це він якось сидів
Так, ну що, ми вже у базарі. Зараз покажемо вам, що вже розпродали, що залишилося. Ось таке у нас. Це у нас тут був фарш. Уже немає фарша.
Сала немає.
Сала немає, розібрали.
Нога одна осталась.
Е, нога осталася і там голова осталася. І дуже багато м'яса. Так що, поки що стоїмо. Ми приїхали, тут було куча людей. <laughs>
Ну да, сейчас почти вже нікого немає.
Да, вже майже нікого й немає. Ну, в основному у нас у центрі тут а, е, десь, може, годин до дванадцяти, так до е, півдругої, може, так, знаєте, люди ходять, там скупляються. Після двох уже тут немає сенсу стояти, вже немає нікого.
Ні, ну більшу половину продали вже.
Тому, да, більшу половину продали. Оце голова, звісно. Ой, там голова одинадцять кілограм.
одинадцять
одинадцять сімсот. Чоловік мій у перчатках.
Так а як?
Ось стоїть.
Мерзну.
<laughs> Мерзнеш. Да. А я чисто по фінансам, по фінансам.
Угу.
<laughs> А що, ми зараз постоїмо ще, може, годинку-півтори. Е, що розпродаємо, що додому відвеземо, будемо робити тушонку з м'яса, бо м'ясо багато залишилося. Ну і поїдемо по зерно, бо ще треба прицеп звільнити. І тупо на весь кеш закупитися зерном.
Та хто знає, воно ще й сніг сьогодні такий лупить.
Да, бо воно ще й сніг, якось погода не дуже дає, щоб і не намочило, поки ми доїдемо.
Щоб і, щоб і не намочило ж зерно.
Бо воно дуже проблематично тоді сохне.
Та воно ж в мішках буде стояти.
Так що, ну да.
Хто знає, подивимося.
Так що то такі справи. Все тоді чекаємо уже завершення.
Було б теж так об'явити, може десь там би вийшло, знаєш.
Угу. Угу. <laughs> Нам прийшла геніальна ідея поїхати зараз на Тростянець. Ну, не просто так, ми поїдемо зараз заправимося, бо у нас уже менше, ніж пів бака бензину. Так що, та й плюс треба купити сіль корівам, коровкам, отак, оту квадратну або круглу, там, ну потім там покажемо. Бо закінчилося, а їм треба солі. Залишилося, звісно, он м'ясо. Ну, це будемо, я так поняла, робити тушонку. <clears throat> Візьмемо дяді Андрія автоклав. Треба ще баночок півлітрових взяти.
Угу.
Ну, коротше, це капець.
Короче, будемо робити, мені кажеться, хоч за все тушонку.
Да, будемо робити тушонку, тому що Васька дуже любить тушонку, а я кажу, остав мені хоча б пару шматочків, я буду робити відбивнушки, думаємо, шашличок хіба жарить. Бо нам там писали в коментарях, що типа справжні леді спочатку, після того, як завалили кабана, їдуть, ой, їдуть, ідуть і жарять свіжину. Ну, у нашій сім'ї інші порядки, повністю з вами згодна, але ми робимо по-іншому, та й плюс це на базар. Коли ми різали кабанчика чисто собі, так, ми зразу пішли маринувати шашлик, ми пішли пожарили м'ясо, сало пожарили з цибулею.
Со, сало пожарили з цибулею.
Да, так що це все є тут. А коли воно на базар, ну, <clears throat> реально, ми десь, ну, тільки вночі завершили вже приготування до нього, так що плюс темніє швидко. Ну що тоді, знову не заговорюємося балачками, бо зараз опять пробалакаємо.
По зерну сьогодні не, не поїдемо, тому що сніг ми теж.
Да, по зерно не поїдемо, тому зараз позвоню я тому дядечки, якого ми хотіли купляти його. Скажемо, що через погодні умови ми не проїдемо, тому що мете таке, поки ми його довеземо, воно просто намокне, а сушити.
Бо це теж може трактором їхати.
Та й плюс це трактором їхати, да.
Щоб хоча б по тоні возити його.
Щоб хоча б по тоні, та я там казала. Так що дуже шкода. У нас там ще є зерно, ну я думаю, завтра снігу вже не буде, не буде так сипати, і завтра тоді вже по этот. Так що то такі справи. Все тоді, гайда на Тростянець заправлятися і корівкам посіль.
Ну що, пані та панове, ми вже вдома, вже майже все продали. Пішліть, покажу зразу, скільки в нас залишилося. Я вже намішала собі е, кофе, <laughs> бо змерзли. Так, зараз тут, так, вона вже виключена.
Ваги виключ, мабуть.
Що, у нас залишилося два ребра, маленький шматочок сала, ну це ми візьмемо, пожаримо шкварок, <laughs> як кажуть. Залишилося багато м'яса, залишився балик, залишилося ошийок, залишився, і ще там, по-моєму, плічка.
Ошийок. Плічка.
І одна ножка. Ще ось купили корівкам, з'їздили у місто, купили отаку сіль, зніми. Це щоб вони лиськали. Бо ми, бо у нас, бо, бо ту вони вже вилиськали, а ми купляли у, у пакетах отих. Обично цю кухонну. А вона не годиться їм пожменьки давати, так вони ото налиськалися скільки хотять, і все. Так що купили ще желізо, суї, ой, не суєферовіт, броваферон сто. Проколимо наших маленьких поросяток в третій раз. Але не всіх, а тільки двох. У нас там маленька свинка, ви її вже добре знаєте, маленький наш шампіньйончик, вона там сама менша, вона е, стала трішечки світлішою, бліденькою. І там іще один пацючок такий, ну ми не знаємо, хто то, хлопчик чи дівчинка, ну також її треба проколоти. Е, Да, позвонили до ветлікаря, проконсультувалися.
Ну, ми дзвонили до ветлікаря, проконсультувалися.
Оцей броваферон сто, так як їм не вистачає желіза, вони побіліли через те, що не вистачає желіза. Будемо, у нас є маленький такий шприцик на два кубіка, півтора кубіка з внутрішньої сторони стегенця в одну сторону і півтора кубіка у другу сторону. Це ми їх обох будемо проколювати в третій раз. <laughs>
Та пахне он віскасом пакет, он, і починає лізти по ногах. Чує запах і м'яса, і віскаса.
Тігось.
Он. Бо, па, бо па, пакетом з віскаса просто тут пахне таким.
Ага, ті булка. Угу.
А що, по м'ясу вон що, осталося зніму.
Шкодничає.
Там, мабуть, два таких здорових кусочка. Тут он два. Тут а оце. А, ось ще два осталося. І балик ось ось.
Да.
А, і вирізка вон така невеличка.
Залишилося багатенько, я вам скажу.
Одна, одна ножка. Ну, піде все куди.
Піде все на тушонку. Будемо тушкувати у банки. Будемо робити тушонку. Є у нас автоклав. Будемо все робити. Але не в цьому відео.
Ну, спочатку дізнаємося, як там правильно що робить, а потім вже ж будемо.
Да, да. Це позвонимо мамі. І тому що...
Ой-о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 й, ти шо? Ой.
<laughs> Скотниця.
Ох і... Да.
Так що позвонимо мамі, е, бо вона у нас в основному такий експерт по закруткам. Я цьому тільки навчаюся. Тому будемо пробувати, що там буде робитися. Це буде, я думаю, в наступному або через, через там, відео через два будемо робити.
Так, все, ладно, не затягуй.
<laughs> Да.
Так, зараз розгрузимо машину, да? Ні, зразу ми підемо щось проколимо.
Так, зараз проколимо.
І потім зам...
Зараз я візьму желізо.
кинемо в морозилку все м'ясо.
Ось, його треба трішечки погріти.
Та в руках подержимо трошечки.
Отакий у нас на десять мілілітрів. На двох поросяток нам треба буде лише шість міліграм. Оце от, ось такий маленький пузирьочок.
Ну да.
Він у нас коштує,
Ну, а остальне викинемо, тому що він там двадцять чотири години тільки є, ну, діє.
да, відкритий тільки двадцять чотири години. Тому зараз проколимо. Звісно, вам покажемо, як будемо проколювати, куди колимо. Я буду тримати, а чоловік буде этот.
Колоть.
Да. Все, біжи, одівай курточку, бо ти стоїш, трусишся.
Щас піду.
<laughs> І будемо розгружувати машину.
Так, по зерну поїдемо вже завтра, бо, як бачите, до сих пір йде сніг. Воно може на камері й не видно, ну до сих пір он небо. На завтра дивилися, то снігу не буде, то завтра тоді матнемося. Завтра трошки, ну, завтра трішки буде холодніше, і завтра тоді вже з'їздимо.
А ось, дивися, на мені падає ось.
Я думаю, трактором, мабуть, більш за все, тому що дорога вже така кепська така, так сказати.
Машина просто не вийде. Та й плюс, так як ми хочемо взяти тону ячменя і тону пшениці, нам невигідно кататися машиною аж чотири рази. Тому ми у тракторний прицеп трактором поїдемо, привеземо спочатку тону ячменя, вигрузимо, потім уже тону пшениці. Ми вже позвонили дядькові, попередили його, що по такій погоді не, не поїдемо, тому що зерно, якщо намокне, це будуть проблеми тоді.
Ну, не годиться, да. Воно хоч машиною теж, хоч і шипована резина, тули, як німа сьогодні літали, да?
<laughs> Да.
Провіряли. Ну, все одно жалко, тому що у нас така дорога, жалкувато, бо зараз там дуже шрузить, як піде, то дорого тоді в ремонті.
Да, тому я зараз допиваю, тому я зараз допиваю каву, ти біжиш, одіваєш курточку і зустрінемося з вами уже у сараї.
Да.
Так, забули сказати, нам під попереднім відео питали, по, що там у нас по цінах на м'ясо. Ми ціну не змінювали, уже, напевно, на разів двічі чи тричі ми їздили, і у нас яка ціна була, така і залишалася. Так. Всі ціни я записувала у блокнотику, отак.
Тому що запам'ятати не могла ніяк.
<laughs> Да. Та і плюс, щоб люди там не питали, не відволікалися, просто так от поклали, і вони там уже дивилися. Просто там розказували, де що лежить. М'ясо у нас було по сто вісімдесят, е, да, це по кілограму.
Ну, це ті плічка.
Ребра сто п'ятдесят, голова і ратички, як передні, так і задні, ми ставляли ціну п'ятдесят гривень за кілограм. Подчеревина у нас була двісті, сало, звичайне сало д-, сто п'ятдесят і сало з прорізю було сто вісімдесят. Балик у нас по двісті гривень, кістки по сорок п'ять гривень і фарш, так як я його фасувала в попередньому відео, уже по кілограму сто п'ятдесят гривень за кілограм. Отакі у нас ціни. Тоже на мене поцепилася. Так що, да, якщо хтось там не почув, просто відмотаєте, можете записати собі.
Так, ну по цінам сказали, да, так.
Або, якщо що, напишіть, я ще раз запишу в коментарях і закріплю.
Все, пішли, бо ти опять затягнула. Бо ти опять затягуєш.
І закріплю.
Так, все, не кричи. Беру я сіль кругом.
<laughs>
А ну марш!
Ну, не вже тут. Так що, взяли шприцик. Отак.
Давай, так все викачалося всегда.
<laughs> Отакий.
І свої традиційні блюда. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Тихо, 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 тихо.
Ой.
Тихо, тихо, тихо.
Ой, потікали вже. Корівки в нас лежать.
Так.
Так, отакий шприцик на два кубіка. Ну, будемо колоти по півтора. Так що, зараз роздавай коровам соль сразу. Щас воно вам потягнеться.
Бач, сіль, сіль така з отворами, можна було б навіть кудись так її надівати, щоб вона була. Ну, ми кидаємо його в корито.
Ну да.
Чи її. Так. Тікай, іди. О. Галічка не встає, хай відпочиває.
Ой.
Так, ну що. Залазь, будеш подавати мені.
Да, все.
Откривай його. Це я перевертав так, типу, да, його.
Да.
І що, сюди просто в резинку засовуєш?
Да. Дивись, щоб не звалила.
А ще поки півтора набираю, да?
Да. Тікай. Маха! Тікай!
Та нічого вона тобі не зробить. Може сіна їй кинуть трошечки.
Ну давай.
Та не кружляйся ти!
Ба!
Чого ти бігаєш од неї? Вона буде за тобою гать.
Диви!
Ну а що ти зробиш?
Я її боюсь.
Ну.
Так. Маха! Вось!
Що? Мацка! Іди сюди. Іди сюди.
Маша. Я, блядь, шейма. Літаєш. Вилазь. Будеш виносити, тому що вона тебе там загрізет.
Ага. Так, а що, одне я бачу? Принеси сіна. Маха.
Ось півтора есть.
Открывай.
Вилазь. Кій надо кинуть.
Двері відкрий!
Виходь. Сіна що-то є, нема сіна?
Нема.
Скоро тоді піду візьму.
Ой.
Зайка, ти не колоть, ні в неї не побудеш. Ну от я ж сам не проколю ж теж їх.
Пакет.
Візьми охапку і кинь їй, щоб вона їла. Що ж, може хоча б трохи поменше будемо колоть, реально.
Ось по півтора кубика. А що? Тихо!
А ти їх бачиш, ні? Оце он пішло ж біле, диви.
Он одне пішло. Давай їх, давай їх отуди заберемо. Перенесли наших е, маленьких свинок, це дві свинки, сюди, щоб, бо там Машка мішає нам трішечки. Вони у нас просто білі. Вони білі, як ви бачите, ось. І їх треба проколоти.
Це третій раз вже.
Це третій раз. Готов?
Да. Піднімай вище, ноги роздвинь. Руками не. Блядь, та вона ще не вище возьми трошечки.
О, так, молодець. А ти перезивала.
О, о.
Колемо по два кубика.
Нічого важкого нема там.
Да. Спочатку набираємо, тому що воно е, дуже довго набирається.
Та горілка маленька.
Да. Так, це у нас міні-пік.
О.
Усе! Усе, дівчонки, усе.
Дівки.
Да, це дві дівочки в нас.
Все, забираємо сюди.
Ой. І міні-піску.
Ось як кричить. Опа, і все. І біля мамок уже жалуються. <laughs>
Ні, воно просто візуально видно, що інші трішечки більші, не, на, не набагато, але більші, і такі красненькі бігають. А ці я вчора замітив, навіть позавчора, що трошечки так побіліли, поблідніли. Ну як, їдять, все бігають, скакають, ну, по кольору шкіри, то побачили, що вони такі бі- біленькі.
Да. Якщо вони біленькі, це не вистачає желіза.
Ну,
І ще раз повторюся, позвонили ветлікарю, він сказав, це треба проколоти третій раз.
да.
Так що. Він сказав колоти півтора кубика в одну ляшечку і півтора кубика в другу, тобто три кубика.
Мені щось кажеться, що це дуже багато.
Але по інструкції, та й, та якось боязно було три кубика колоть.
Не знаю, чомусь, та, ну це дуже просто якось багато мені.
Вколимо два. Може, там треба ще й четвертий раз будемо проколювати. Головне, щоб все було добре, тьфу-тьфу-тьфу, росли здорові. І все було добре. Вони он уже все спокійно. Бо біля Машки почали лазити, я залізла, вона так на мене, отак, ага. Ну, інтересно. <laughs> Ну, все рівно. Вони б кричали, так що...
Так, а це і все.
Оце і все.
Да, а ти плакала. Так, підсипаємо передстартовий.
Тихо, господі. Треба буде соломку їм дістати, бо вони вже солому туди накидали.
Оце підсипаємо пуріну і додаємо ще ячмінь. Такий мелко перебитий, теж сюди додаємо. Так, і тим я щас, щас, щас однесу.
Угу.
Так, лампочка тут не.
Так що.
А ми ветлікаря це запрошували, хоча самим тут, ну.
<laughs> Ні, ну самим поки що страшно було. У нас в основному мама проколювала.
Кого?
Мама проколювала, мама скусувала зубки. Ми одному хотіли скусити, взяли його аж в кухню, забрали у хату, почали скусувати. Це такий крик піднявся.
Так, откинь, хай.
Так, відкриваю. Опа. І Машульки кинь.
Угу.
Бо Машулька у нас така от.
Свиноматкам теж додаємо сюди. Передстарт.
Да, ми їм е, у пшеницю, отак у дерть перемелену, у ячмінь, підкидаємо, приносимо пуріну і перемішуємо, і даємо їм з дертю.
Ячмінь, ячмінь.
Вони їдять, це все йде в молочко і, так сказати, частинка комбікорму до, посту, до поросят підходить, приходить із молочком, поступає. Так що то такі справи. Ну що, поросяток ми прокололи, м'ясо ми вже е, що продали, що не продали, будемо робити тушонку. Ну, а зараз, так сказати, на кінець зроблю вам такий солодкий, е, смачненький такий Відосик вже на завершення. Шашлик від молодої ферми. Готувати ми його в цьому відео не будемо, ми його тільки замаринуємо, тому що його потім ще треба поставити на декілька годин у холодильник.
Це ми завтра будемо, так?
Да, ну жар, жарить будемо завтра, а сьогодні чисто замаринуємо. Марува... Маринувати буду я, покажу вам, що туди кидається, що ми туди використовуємо і який там соус, кетчуп, майонез, там то сьо. Ну що, пішліть.
Все, пішли.
Так, ну що, я вже у хаті вже оділа халат, бо в хаті <laughs> дуже холодно. Е, зараз буду нарізати м'ясо. У мене вже ось. Ага, побачили, що на задньому плані, да? <laughs> Так, наготовила тазик, це з-під ребер, у нас тут ребра лежали. Я його помила з миючим засобом, сполоснула добре. І в цьому тазику я буду маринувати. Для маринаду мені знадобиться. Так, для маринаду, для маринаду мені знадобиться м'ясо, е, отакі печериці, потім соєвий соус. Я мариную завжди із соєвим соусом, рідким, як ви бачите, рідкий соєвий соус. Потім приправка до шашлику у нас іде і майонез. Це все. Ну і, звісно, ще ось дві головки цибулі. Цибуля у нас ріжеться колечками, ну це я зараз також все буду показувати, направлю вас, так сказати, на стіл, <laughs> мого обличчя видно не буде. І поступово ви будете дивитися, що я там роблю, що я додаю і, звісно, як я це все мариную. Погнали!
Ну що, уже готовий? М-м-м. Вась, іди попробуй. Я ще навіть пальці вимазала. Це лікується. Ой. <laughs> Коротше, поїдання сирого шашлику не лікується, а де грязні руки швидко миються. Навіть не треба до этого підходити, до умивальника. Зараз знову ще раз перемішанькаємо. От так. І отака краса вийшла в нас. Все. Тепер у холодну кімнату, у нас там мінус. <laughs> Ставимо і хай воно собі настаюється до завтрашнього ранку. Ложечку ми сполоснули, руки ми помили, все зробили. Тепер відносимо у холодну кімнату, це вже потім віднесу. І все. Все, дякую за перегляд, підписуємося, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки. До зустрічі в наступних випусках. Всім па-па!